Вас вітає Рій!
Богунівці!
Наш девіз!
Хоробрим будь, часу не гай і близьким друзям помагай!
Всі ми діти українські, українського народу. Українці то є назва славна народу. Україна то край славний аж по Чорне море. Україна то лан пишний і степи, і гори.
Я українка, тут моє коріння, тут моя мова, серце, почуття, тут перше слово в спогадах весінніх, тут перші кроки до пошани й визнання.
Я українка, в мене сині очі, і так багато в серці доброти, а ще я точно знаю, чого хочу, і досягаю власної мети.
Я українець серцем і душею, куди б мене в житті не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном.
Я українець, вірю в майбутнє, з посмішкою буду далі йти. Я українець, і що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.
Ми щасливі, що ми українці, що живемо на прекрасній землі. Ми родини своєї частина і ніколи не зрадимо її.
Козацькому роду нема переводу, ми вічні, як вічні в Україні земля. Козацькому роду нема переводу, так дід мій казав, батько і я.
Ми козаки, ми України сила, і пісня над країною летить. Ми віримо, підійметься Україна, відстоїм батьків заповіт.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, має білий цвіт. Не журися, славна Україна, має білий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо!
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти, на землі.
Ми є, були і будемо вічно жити, і прославляти український рід, з якого ми всі, звідкиля ми діти, України неньки найдорожчий світ.
Ми є, були, ми завжди будемо, не малоросами, а нація народ. Наш дух і волю не прогнути ніяким градом армії заброд.
Ми є, ми будемо жити вічно, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Наша мета – майбутнє України, здорова молодь та здоровий рух. То духи повстали із руїни, то сила, мужність, серце рух.
Так у чому наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до країни неньки! Слава Україні! Героям слава!
І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі.
Навіки мир і слава Україні!
І з гордістю ми можемо сказати: я Я
Українець! Нащадок Богуна!
І це звучить гордо.
Ні, немає нічого кращого на світі, ніж наша пісня.
Наш народ.
Наше небо.
Наша калина.
Наша Україна.
У нас є все!
Слава Україні!
Героям слава!